Мої вітання всім, хто дивиться «Акценти». Волонтерство в Україні не має вікових обмежень. Навколо допомоги військовим і тим, хто постраждав від війни, об'єдналися українці від дорослих до малих. Сьогодні ми поспілкуємося з дівчиною, яка з дві тисячі шістнадцятого року, а тоді їй було лише десять, почала допомагати українцям з Донецької та Луганської областей, а зараз підтримує військових на Запорізькому напрямку. З нами на зв'язку Діана Шевчук, волонтерка Міжнародного благодійного фонду «Вектор надії» та Міжнародного правозахисного благодійного фонду «Асоціація нескорених». Вітаю вас, Діано.
Доброго дня.
Ви така юна, а вже змогли себе проявити як волонтер. От коли ви відчули в собі цей потяг, що спонукало почати допомагати? Вам же ж було лише десять, наскільки я знаю.
Ну так. Я не пам'ятаю чіткого моменту, коли я би сказала, що ось, е, тоді я почала волонтерити, але були моменти, коли я дивилася на дорослих з захопленням, які волонтерять, які допомагають, і надихалася сама. Тоді, е, були з часом, як я більше волонтерила, з'являлися думки по типу: я хочу, щоб інші діти відчували таке саме, мали таке саме щасливе дитинство, як у мене, і щоб хочеться їздити по країні без блокпостів, і тому це все більше спонукало допомагати.
А ви сама звідки?
Я зі Львова.
Зі Львова. То ви у, у Львові, мабуть, у вас оточення було певне. Тобто ви, кажете, спостерігали за дорослими, і вам так подобалось, е, подобались волонтери, благодійники. Мабуть, у вас хтось і в родині цим займається, чи ні?
Так, у мене батьки військові, і батько з дві тисячі шістнадцятого року був на, на фронті, і перші поїздки на передову це якраз були до, до батька, але як він багато працював там, то не завжди міг проводити час з нами, і е, вільний час ми проводили з дітьми там, спілкувалися з ними, якісь мали спільні е, заходи, ігри.
Мгм. Мгм. Ну, спочатку АТО, я так розумію, ви е, зосередились на підтримці дітей. Саме дітей із е, Донбасу, Донецьк, Луганськ, так?
Так.
От чому такий вибір? Це було якось, ну, простіше, мабуть, вам як дитині знайти комунікацію з ними? Чи чому? Чому діти?
Так, насправді це все відбулося досить спонтанно. Ми приїхали, приїжджали просто до батька, як провідати його, але в процесі спілкування з дітьми там ми зрозуміли, що хочемо підтримувати їх всіляко і що хочемо розвіювати там певні створені наративи російської пропаганди про те, що там Захід забув про те, що відбувається, про те, що ми якісь не такі, що ми різні. Це все насправді було абсолютні нісенітниці, і, а, і в нас виходило дуже легко спілкуватись. У спілкуванні з дітьми, якби діти між собою не бояться задавати якихось е, відвертих питань, якихось, які потім можуть здатися неправильними, і тому ми дуже швидко знайшли спільну мову і налагодили контакт.
Ну, але це ж спілкування. От ви приїздили до батька, і там була, там були діти, тобто десь на території ви з ними спілкувалися. А коли це в волонтерство переросло і що саме, можливо, заходи якісь влаштовували? Тобто не просто ж ви, о, поїхала, буду спілкуватися.
Насправді так. Ми наступні поїздки ми вже привозили з собою якісь подаруночки. Так само ми розповідали своїм е, друзям, одноліткам у Львові про свої такі поїздки, і е, багато дітей хотіли також долучатись до цієї діяльності. І тоді ми збирали листи, які писали діти з, на Заході, та збирали подарун-, подарунки різні, і це везли на Схід. І тоді виходило налагодити такий ніби а, контакт, якісь певні нові дружні стосунки між дітьми з різних кінців України.
А як батьки сприйняли таку, таку вашу, ну, не поведінку? От вони брали вас з собою, а все ж таки це не дуже безпечно було. Там же тривали бойові дії. Чи ви не були безпосередньо там, де велися бої?
Ні, ми не були там, де велися бої, але це е, батько, як досвідчений військовий, він намагався всіляко забезпечити нам безпеку та е, робити все, як можна більшу кількість роботи і так, щоб це не несло загрози життю.
Угу. От що для вас стало результатом тодішньої діяльності? Чи був цей результат? От що ви хотіли побачити від спілкування дітей Заходу і Сходу країни? Ну, ми ж знаємо, що тоді, як в принципі і зараз на тимчасово окупованих територіях, дуже великий вплив на свідомість має ворожа пропаганда. От вам вдалося це змінити, як ви вважаєте? Принаймні щодо тих дітей, з якими вам вдалося спілкуватися.
Я думаю, результатом можна назвати встановлення ще більшої кількості дружніх зв'язків між дітьми Заходу та Сходу. І так само ми показали дітям Сходу, що їх завжди готові підтримати, а також дітям Заходу, що займатися благодійністю – це легко, що це, що це цікаво. І я думаю, що Що це е, нам вдалося об'єднати трішки більше серця дітей, і е, так само ми запрошували зі сходу дітей на е, відпочинок до Львова на тиждень, на два, і це допомагало їм е, побачити, яке життя, е, ну, що життя, це допомагало їм побачити, що ми завжди готові підтримати, і що життя на Заході насправді не таке, як там могли говорити в російській пропаганді.
Угу. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, ви вже мали досвід роботи з людьми, які бачили війну, ви знали про них, знали, що робити. От що змінилося у вашій діяльності? От працювали з дітьми, почалась велика війна. Що, що ви робили?
Ну, досвід волонтерства до двадцять другого року неможливо співставити з тим, що відбулося після. Я думаю, ніхто з нас не був готовий повністю до того, що відбулося. І всі змушені були якимось чином пристосовуватись до умов. І з, з лютого двадцять другого року я е, займалася дуже різними речами, і це і налагодження евакуації цивільних, і пошук гуманітарної допомоги за кордоном, і доставка цієї допомоги військовим, так само і спілкування особисто з військовими, які потребували допомоги. Так як я волонтер, то мій контакт досить швидко розлетівся між військових, і тому, а, тому я отримувала багато дзвінків і намагалася всім допомогти, як тільки можна.
А як так склалося, що ви волонтерка вже міжнародного благодійного фонду? Я ж так розумію, що тоді в десять років ви не починали як волонтерка якогось фонду. Як ви знайшли один одного?
Так. Е, Моя мама засновниця цього міжнародного благодійного фонду «Вектор надії», але вона, вона заснувала його у дві тисячі дев'ятнадцятому році, але з початку широкомасштабного вторгнення в неї з'явилось дуже багато робочих обов'язків, і часу на благодійність не було зовсім.
Mm.
Тоді, і тоді на мене перейшли обов'язки керівника благодійного фонду, і приходилось навчатися на навчатися вже в процесі роботи. Було такого, що мені хтось би розказав, отак це робити, і ти роби. Це виходило, виходило, виходило вже в роботі, і так само, але завдяки е, волонтерам, завдяки небайдужим людям, це було досить, е, це було багато допомоги, що і підказували, і допомагали з чимось робити, тому у нас дуже сильна е, команда волонтерів, навіть якщо це там люди, з якими всього один раз десь спілкувались, та чи там доставляли один раз гуманітарну допомогу, це все одно дуже е, сильна співпраця.
Скільки вам було років, коли ви почали працювати у фонді? Чи можливо таке взагалі <laughs> офіційно?
Ну, е, насправді е, не було такого, щоб я от почала працювати у фонді, просто допомагала як могла, чим могла, і коли це було потрібно. На початок широкомасштабного вторгнення мені було п'ятнадцять, і тоді я е, приховувала свій вік, тому, ну, в розмовах по телефону, таке, тому що людей це трішки лякало, але коли, наприклад, я вже починала, коли вже до мене почали звертатись за консультаціями, як там доставити якийсь вантаж, як оформити документи, то вже і вік не сильно так, якби, не сильно звертали на це увагу.
Угу. Угу. Знаю, що зараз ви активно допомагаєте і військовим, також нашим захисникам. Це сталося вже після повномасштабного вторгнення, чи і до того часу ви допомагали теж військовим?
Ну, до Великої війни ми більше зосереджувались на допомозі дітям, проте не забували і про військових.
Угу.
Взагалі, моя, якби, волонтерство почалось з того, що ще з дві тисячі чотирнадцятого року я та, е, та там якесь коло друзів, ми малювали малюнки для військових, ми якісь пекли печиво, збирали, чим могли, допомагали дорослим зі збором гуманітарної допомоги. Але все ж таки це було не масштабно, це було на там певні підрозділи.
Що вам вдалося зробити за цей час, от коли ви почали допомагати військовим і зараз? От що, які, ну, не здобутки, от яку допомогу вдалося надати захисникам? Зокрема, я знаю, що ви і на Запорізькому напрямку теж не оминули увагою військових.
Так, ну, насправді дуже складно підрахувати об'єми зробленої роботи. Ну, якщо говорити саме про...
Ну, от ви сказали, малюнки. Дитиною готували якісь подарунки, малюнки. Потім все стало серйознішим, підтримка.
Так. Так, е, якщо говорити з початку широкомасштабного вторгнення, то це е, було і багато машин. Зокрема, я займалась, зокрема, це був конвой з шести вантажних автомобілів для військових, який потрібно було е, організувати доставку через кордон до військових, оформлення документів. Е, крім того, це була і гуманітарна допомога, в тому числі дрони. Якраз е, недавно ми передали на запорізький напрямок комплекс е, «Домаха» для військовослужбовців, на який збирали кошти. Та й взагалі дуже багато різних приладів, засобів захисту було передано.
Як вам вдається підтримувати військових? І ви це робите за кошти фонду, чи, можливо, ви там організовуєте збори, просите донатити? Це ж все недешево. І машини, а тим більше дрони.
Так, ми використовуємо всі можливі методи, щоб допомогти військовослужбовцям. Це і пошук закордонних донорів, і залучення українських підприємств, і так само організація зборів коштів. А, насправді складно зробити це і зі зборами коштів зараз складно, і так само складно змотивувати закордонних друзів, щоб вони теж долучались до допомоги. Але спільними зусиллями в нас потихеньку виходить робити, наближати нашу омріяну перемогу.
Складно змотивувати. Раніше простіше було зібрати кошти, і в тому числі і за кордон, до закордонних партнерів звернутися, щоб вони допомагали. Чому, на вашу думку, зараз такого не спостерігається?
Насправді так, раніше це було простіше, якось, е, можливо, люди втомилися за кордоном, крім того, вони не бачать всіх подій, що відбуваються. Е, частково вони самі закривають очі, частково просто е, в процесі спілкування з закордонними друзями е, я чую, що вони і не мають такої доступу до інформації про все, що насправді відбувається в Україні, але різними е, потрібно ставати дуже креативними, щоб залучати людей з-за кордону більше до допомоги Україні. Це і створення е, відеороликів якихось цікавих, це і якісь аукціони такого плану.
Угу. Угу. То ви намагаєтесь, як можете, донести інформацію про те, що відбувається. А от ваші закордонні помічники – це фонди, організації чи це звичайні люди здебільшого?
Це здебільшого фонди. Також в нас є допомога від польської бригади військової частини, які з перших днів широкомасштабного вторгнення вийшли до нас на зв'язок і сказали, що хочуть допомагати нашим військовим. Але так само це і прості люди, які просто допомагають чим можуть, поширюють збори, поширюють інформацію, виходять на акції. Це е, все-таки спільні зусилля.
Можливо, зараз ви також збираєте на щось кошти, збираєтесь якось допомогти нашим захисникам. Не відбувається нічого такого зараз?
Так, насправді на даний момент у нас є дуже важливий збір коштів на сто еф пі ві дронів для підрозділів кількох бригад, а саме вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, сто першої та сто дванадцятої бригади територіальної оборони, а також для підрозділу Національної гвардії України «Омега».
Угу. Ага.
Це, е, нам вже вдалося, вдалося зібрати приблизно третину всієї суми, і, користуючись нагодою, хочу запросити всіх долучитись до збору. І є таке, е, неписане правило десяти гривень, яке, е, найпотужніше завжди. Тобто, якщо, е, ви не маєте там великих сум, е, щоб задонатити, десять, п'ятнадцять, двадцять гривень, насправді це вже, е, внесок, і разом це можуть вийти, е, багато, велика кількість допомоги, тому що разом ми, ми стати надійним тилом для наших захисників.
А скільки плануєте зібрати? От скільки на сто дронів потрібно коштів?
Так, загальна сума – це два з половиною мільйони. Це, е, вартість одного дрону виходить двадцять п'ять тисяч гривень, і це дорожче, ніж, е, аналоги еф пі ві дронів, але все це у зв'язку з тим, що дрони оснащуються, е, різними, е, засобами і камерою нічного бачення, і скремблером українського виробництва, і системою скиду, і різними додатковими, е, засобами, що покращує і продовжує термін дії роботи дрону.
Угу. Це вам підказали ті, хто будуть користуватися цим дроном, які саме краще купувати?
Так, насправді це все, е, з, е, проводилося, спі-, звідки виникла ідея збору, це спілкування з різними військовими, з друзями, з тими, хто, е, отримав контакт від знайомих, і виникла така потреба, і просто знаючи, що зараз збори йдуть дуже складно, у нас не було можливості не, е, організувати цей збір, тому що це насправді зараз дуже важливо, і насправді це, ну, допоможе нам зберегти більшу кількість життів.
От третину вже зібрали, це за який час? Скільки триває збір?
Так, збір триває з початку лютого, і на даний момент, тобто у нас є, е, близько семисот тисяч гривень.
Угу. Е, ну, це можна сказати, що не дуже швидко просувається збір.
Так.
Третина з початку лютого. Це якщо чекати, доки два з половиною мільйони назбираєте, то це може пройти багато часу.
Ну так, насправді ми розраховували, що це буде швидше, і багато розраховували також на підтримку за кордону, але, е, якось не виходить так, як хотів, хоча дуже багато людей долучається.
Угу.
І це так само командний збір, тобто дуже багато простих людей збирають маленькі суми і закидають на загальний, на загальний збір. Та долучаються також і українські різні підприємці, різні заклади, заклади у Львові, які теж закидають кошти, долучаються і допомагають нам зібрати повну суму.
А є термін у, у збору? Ну, тобто, скільки будете чекати? Чи скільки зберете, наприклад, там, до червня чи до травня, скільки і купите дронів?
На, насправді терміну у нас немає, але якщо е, ситуація буде критичною, то я думаю, що ми будемо якби закривати і передавати, що, е, що вийде зібрати, тому що е, ситуація на передовій змінюється кожного дня, і ми мусимо під, е, пристосовуватись, підлаштовуватись під умови, які нам диктує фронт.
Угу. Угу. Діано, ви розповідали, як ви мотивуєте закордонних друзів допомагати нашим військовим українцям. Тобто ви знімаєте різноманітні відеоролики, щоб донести ту ситуацію, що у нас відбувається. А от як українців мотивувати? Адже багато хто бачить це на власні очі, відчуває і живе постійно з цими сигналами тривог, зі звуками вибухів. Що з українцями робити?
Насправді теж досить складно. Одне з, з методів, які працюють, це маленькі суми щодня і від багатьох людей. І це насправді там створює досить великі, досить великі суми загальні допомоги. Але так само ми і створюємо якісь різні а, подарунки за донати, це навіть сертифікати за, на якісь певні розваги за донати. Тобто немає такого, що я б сказала, цей метод працює, а цей ні, тому що ми постійно використовуємо всі можливі способи, щоб залучити якомога більше людей.
Ну, будемо сподіватися, що вас почули і е, допоможуть зібрати необхідну суму коштів. А, до речі, як вас знайти, як долучитися, де знайти збір цей?
Збір є у мене на сторінці в Інстаграмі, Фейсбуці, на сторінках благодійного фонду. У нас є ку ар-код.
Угу. І там можна знайти, дізнатися всю інформацію і трішки задонатити грошей.
Крім того, що ви допомагаєте Збройним силам України, ви не припинили допомагати і дітям вразливих категорій, наскільки я знаю.
Так.
Працюєте з ними? Що зараз робите? Це вже не тільки спілкування, я так розумію.
Ні, е, ми проводимо з початку широкомасштабного вторгнення для дітей полеглих та діючих військовослужбовців, для дітей, які змушено переїхали до Львова, а також для дітей з обмеженими можливостями. Ми проводимо заняття зі скелелазіння, іпотерапію, тобто як спілкування, лікувальне спілкування з кониками. Тобто акцент робимо на психологічному розвантаженні, і насправді це дуже допомагає і постійно є запит на це.
Угу.
Але крім цього, до двадцять другого року ми проводили і екскурсії, і спортивні змагання, і навіть. Тому зараз просто більше, потрібно, більше акцент робимо на розвантаженні психологічному, ніж на якихось там розвагах, хоча це теж важливо не забувати.
Ну, я так розумію, це все відбувається у Львові. Фонд працює там, не онлайн. Ви не плануєте розширюватись, тому що я ж бачу, що ви на запорізькому напрямку теж допомагаєте, хай не дітям, але й військовим, що не менш важливо. Можливо, якось масштабуватися плануєте?
Так, насправді плануємо, але це все потребує багато часу, зусиль. І у нас також є проект створення реабілітаційного центру, який буде спрямований на саме психологічну допомогу для військових, для людей, які виїхали з окупованих територій, для всіх вразливих категорій населення.
Угу.
І так само ми хочемо розширюватись і допомагати ще більшій кількості областей, і їздити, і там проводити різні заняття, різні психологічні розвантаження, але на це нам ще потрібно трішки часу, щоб гарно все е, організувати.
Крім того, що ви займаєтесь такою благородною справою, ви ще й навчаєтесь, встигаєте, ви ще й студентка, так, Діана? От знаю, що спеціальність у вас міжнародні відносини. Розумію, що досвіду набираєтесь, спілкуючись з закордонними друзями. От ви яким своє життя подальше бачите? Ким плануєте стати?
Um, у мене немає чіткого бачення свого майбутнього. Я знаю, що я е, точно хочу жити в Україні, в мирній, незалежній е, державі, та буду робити все від мене залежне для цього.
Світ дуже швидко змінюється, і тому важливо пристосовуватись до цього. Тому в мене немає якоїсь конкретної професії, в якій я точно буду працювати. Але думаю, що вона буде пов'язана зі створенням та з покращенням життя в Україні. Тому, та, мабуть, я також хочу використовувати свої знання, навички та досвід в міжнародно, в міжнародних відносинах для просування України на світовій арені.
Угу. Ну що ж, я вам бажаю успіхів на вашому шляху до здійснення мрій, на вашому шляху до мети. Я дуже дякую, що ви сьогодні знайшли час і долучилися до акцентів. Ми спілкувалися з Діаною Шевчук, волонтеркою Міжнародного благодійного фонду «Вектор надії» та Міжнародного правозахисного благодійного фонду «Асоціація нескорених».
Дякую. Дякую.
Хай навколо вас буде якомога більше людей, які надихають своїм прикладом на прекрасні звершення. Бережіть себе і хай щастить.